Продається затишний будинок у селі Благодарівка Миколаївської області. Чудовий варіант для спокійного життя за містом із комфортними умовами. Стіни будинку виконані з цегли та оздоблені штукатуркою, що забезпечує міцність і добру теплоізоляцію. Дах вкритий шифером, а під ним розташоване просторе сухе горище, яке можна використовувати як місце для зберігання. Вікна замінені на нові, металопластикові, що покращує енергоефективність і додає комфорту. Будинок в цілому знаходиться в гарному житловому стані. Загальна площа будинку складає вісімдесят два квадратних метра. У ньому три житлові кімнати, простора кухня, великий санвузол, оздоблений кахелем, та зручні підсобні приміщення. Опалення комбіноване. Встановлено індивідуальний газовий котел, а також збережена робоча піч, що стане в нагоді для економії на опаленні будинку або як додаткове джерело тепла. Будинок розташований на доглянутій приватизованій ділянці. На території є город, сад із плодовими деревами, літня кухня, гараж та господарські будівлі. Двір доглянутий, повністю обгороджений капітальним парканом з металевими ворітьми. Комунікації всі підключені. Нещодавно проведений новий водопровід, електрика, каналізація типу септик, підключений газ. Дорога до будинку асфальтована, що забезпечує комфортний під'їзд за будь-якої погоди. Село має розвинену інфраструктуру. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, поштове відділення, школа та дитячий майданчик. Благодарівка розташована приблизно за двадцять кілометрів від Миколаєва, що забезпечує мешканцям доступ до міської інфраструктури. Завдяки близькості до обласного центру та автобусному сполученню забезпечує мешканцям комфортні умови для проживання у передмісті. Будинок готовий до проживання та чекає нових власників. Ціна на будинок складає сімнадцять тисяч доларів. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.